Шановні колеги, будемо розпочинати другу частину нашого круглого столу. І дякую організаторам за запрошення і ще за можливість представлення, окрім таких дозвільних функцій департаментів, представлення ще також основних проблем, які стосуються державного екологічного контролю. І зупинюся на основних таких проблемах і шляхах вирішення, звичайно, які є дуже важливими на сьогодні. І якщо у вас будуть пропозиції, доповнення, рекомендації, то, звичайно, будемо вітати, радо вітати такі пропозиції і рекомендації. І перш за все хотіла би зупинитися на таких основних питаннях, що стосуються державного екологічного контролю, оскільки дозвільні функції нашого, наших департаментів тісно пов'язані з контролюючими функціями. Департамент не дав дозвіл, відповідно, інспекція перевіряє і нараховує чималі, чималу, чималу шкоду, завдану довкіллю. І пріоритетною, я вважаю, ну, не можу сказати по, по градації, яка з них най, найважливіша є проблема, але виділила наступні проблеми. Це кадрова політика, організація державного екологічного контролю, перевірки дотримання вимог природоохоронного законодавства, якість, а не кількість, яка на сьогоднішній день, яку ми бачимо на сьогоднішній день, і внутрішня реорганізація, негативні чи позитивні наслідки. І в, в своїй доповіді якраз хочу детально зупинитися на цих питаннях. Організація правильної кадрової політики. Перш за все, це прийняття спеціалістів або магістрів з відповідною екологічною освітою. Оскільки, якщо ми спілкуємося з представниками чи департаментів, чи інспекцій, це в основному є люди, спеціалісти зовсім інших спеціальностей, не дотичних абсолютно до, до екологічної сфери. Це можуть бути філологи, це може бути, еко, можуть бути економісти, економісти, це можуть бути зовсім інші спеціалісти зовсім не дотичної до екологічної галузі. Тобто, якщо потрапляє під, на підприємство інспектор і має філологічну освіту, і, звичайно, виявити йому ті чи інші там недоліки на цьому підприємстві дуже складно, а може й дуже неохоче. Підвищення, я вважаю, що перш за все це має бути правильна кадрова політика, прийняття на роботу спеціалістів відповідної спеціальності, підвищення кваліфікації у природоохоронних установах за кордоном. Ще багато років тому була в інспектораті Жешівськ-, в Жешівському інспектораті охорони навколишнього середовища.
І е, пріоритетом ще у дві тисячі четвертому році у них було те, що інспектор при е, приході на перевірку на підприємство е, пріоритетом вважає те, щоб попередити те чи інше забруднення, а не покарати. Тобто перший раз виявивши е, якийсь недолік на підприємстві, він е, робить зауваження і дає певний, певний час на це, на ліквідацію цього зауваження, цього недоліку. І, відповідно, коли вже проводиться повторна перевірка, друга перевірка, тоді вже можуть застосовуватися різні санкції до цього підприємства. На той час ще, коли я була, це був дві тисячі четвертий рік, це було підприємство «Ляфарж» в Малогості, то у них, можете собі уявити, це десять років тому, у них діяла така наступна система. Приходячи інспектор на підприємство, заходячи в операційну таку кімнату, де оператор був і багато моніторів, і е, інспектор на цьому підприємстві не, не потрібно було там десь підніматися на певну висоту, щоб проводити заміри викидів в атмосферу. Інспектор міг побачити на моніторах е, викиди в атмосферу, тобто концентрації викидів в атмосферу. І десять років тому вони працювали над системою впровадження серверу єдиного такого цілісного, щоб інспектор, не виходячи з кабінету інспекторату, міг побачити ці викиди, чи вони є в межах гранично допустимих викидів, чи вони є за межами, чи в межах гранично допустимих викидів. Це, це, це підприємство, ну чомусь власники ті ж самі Ляфаршу до минулого року, оскільки знаю, що помінялися власники.
Желаємо.
Так, і у нас у Львівській області такої системи, на жаль, не впровадили. Думаю, не знаю, чи ми неправильно проводили ці перевірки, чи, можливо, не таке відношення, хоча навколишнє середовище є одне єдине, це не є закритий вакуум, це є, тобто міграція викидів атмосфери відбувається на великих відстанях, відстанях, так само, як міграція забруднюючих різних речовин в ґрунтових підземних водах. І тому вважаю, що перш за все взяти передовий досвід європейських країн, навіть тих самих по відношенню до екологічного контролю, шведських установ, польських установ, тобто навіть Польща нам ближче і це не так дорого поїхати. Я думаю, що міністерство має започаткувати такі, такі навчання, обмін досвідом і переймання передового досвіду, а не пріоритетом виставляти штрафні санкції і кількості перевірок, і, звичайно, обсяги тих штрафних збитків, які нараховані. І, звичайно, перш за все, М, Щоб не породжувати корупцію, я до кадрової політики також тут віднесла достойна заробітна плата. Оскільки е, випускник вузу приходить в інспекцію чи в управління з зарплатою, зарплатньою тисячу гривень, і е, від про відрядження я ще скажу в, в наступному слайді. Е, І тисяча гривень, а цей працівник, який пропрацював десять чи п'ятнадцять років, отримує півтори тисячі гривень. І, звичайно, це вся система зверху спонукає цю людину йти на підприємство і, звичайно, брати хара-, ха-, ха-, хабарі. І це оці складові, якщо вони будуть вирішені, я думаю, що проблем із... Але людині, перш за все, цьому державному службовцю потрібно дати достойну заробітну плату. Я не кажу, що це має бути п'ять-шість тисяч євро, як це за кордоном, є у Франції чи в Німеччині, але це би мало бути хоча б тисяча євро для того, щоб людина впевнено почувалася і не заглядала на різні якісь там подачки. Правильна організація перевірок у відповідності до чинного законодавства, до ступеня ризику підприємства і до е, річного доходу. Оскільки підприємства поділяються на великі, на середній, малий бізнес, відповідно, якщо ваше підприємство, якщо підприємство, тут є представники різних підприємств також, має дохід в річний не більше десяти євро, десяти мільйонів євро в рік, відповідно, воно, воно відноситься до малого, це дохід річний, до малого бізнесу. Відповідно, статті закону п'ята, шоста Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності потрібно застосовувати до планових і позапланових перевірок у відповідності до цього визначення. Там в цьому визначенні ще також є, якщо на підприємстві загальна кількість осіб на протязі року складає п'ятдесят, п'ятдесят осіб до, до середнього, або не більше десяти мільйонів євро станом там середньорічного курсу ен бе у. От це для, для підприємств. І так само до ступеня ризику. Якщо підприємство там з низьким ступенем ризику, воно перевіряється раз в п'ять років. Тому якщо до вас приходить перевірка що, щорічно, це є згідно чинного законодавства неправильно. У законі України про основні засади державного нагляду контролю немає передбачено оперативних перевірок. Була така ситуація колись минулого року наш голова громадської організації Бюро екологічних розслідувань звернувся в природоохоронні органи, тому що сталося Хтось в ставок викинув в кінескопи, просто від використаних використані кінескопи, телевізори. Це було, якщо не помиляюся, в Наварії. І Дмитро Стрельніков звернувся в Державну екологічну інспекцію. Вони сказали, що в них перевірок таких не передбачено, тому треба звернутися з зверненням, передбачено звернення фізичних або юридичних осіб, і тоді тільки з цим зверненням е, інспекція може звернутися в Державну екологічну інспекцію для отримання згоди на проведення перевірок. Тому обов'язково я запропонувала, можливо, у вас будуть інші доповнення, запропонувала ввести введення ще обов'язково зміни, внести зміни до закону України про основні засади державного нагляду контролю, оперативні перевірки. Тому що є передбачені аварійні ситуації, але, наприклад, така нештатна ситуація, вона не відноситься до аварійної ситуації, і тому ніхто там надзвичайні ситуації і так далі, інші служби СЕС, екологія не будуть виїжджати. Хоча е, е, Міністерство охорони здоров'я відразу після цього закону, е, після цього закону, публікації цього закону про основні засади, видало свій наказ, що цей, ця стаття шоста про позапланові перевірки не поширюється на їхнє відомство, оскільки згідно закону України про санітарно-епідеміологічне благополуччя населення, вони передбачили ще собі також ці позапланові оперативні перевірки. Тому тут доречно, я не знаю, цей закон вже діє декілька років, і всі чекають, всі дружно, всі взяті державні екологічні інспекції України чекають згоди, тобто вилив, вилив хтось в річку, сусідка сусідці вилила в криницю, чи там в річку, чи в потічок, чи в ставок якісь небезпечні речовини, і всі чекають згоди Державної екологічної інспекції, і ця згода може тривати близько місяця. І на, на сьогодні ми маємо таку проблему. Ще така проблема для організації правильної перевірки, правильної організації перевірок забезпечення держінспекторів службовим автотранспортом, паливом, оплатою відряджень. Тобто відправляються в усіх, без винятку, інспекціях відправляються інспектори без автомобільного транспорту, тобто своїми засобами транспорту, без відряджень. І якщо тобі дають транспорт, то відповідно в баку там є порожньо, тобто ти маєш їхати на підприємство і заправляти за кошти підприємства. Відповідно, це вже є такі корупційні мотиви. От, і якщо перейти до організації перевірок, то хочу навести такі е, суми накладених е, та стягнутих всіма держінспекціями, Держекоінспекціями України.
Штрафів. От ми маємо таку кількість, це шістнадцять мільйонів за дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік нарахованих і стягнутих штрафів. Маємо це порядка, бачите, десятки мільйонів штрафів нарахованих і стягнутих. І якщо взяти по перевірках, не хочу, бо тут дуже погано видно на цій таблиці, бо дуже багато даних в розрізі різних областей, сума нарахованих і сума стягнутих збитків. Візьму гістограму, наведу приклад. Це є загальні суми розрахованих Держекоінспекціями України, так, в кожній з областей в Україні збитків, накладених та стягнутих претензій та позовів. І ми маємо таку картину. Нараховано, нараховано, сума нарахованих збитків становить у дві тисячі дванадцятому році шістнадцять мільярдів, зараз один мільярд шістсот п'ятдесят дев'ять мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень, а стягнутих маємо сорок сім мільйонів триста тридцять вісім тисяч. І якщо ми візьмемо дві тисячі тринадцятий рік, нараховано один мільярд чотириста п'ятдесят один мільйон і стягнуто тридцять вісім мільйонів там п'ятсот дев'яносто тисяч. Це є порядка в сорок разів менше стягнутих, ніж нарахованих. Тобто це є такі абстрактні, е, утопічні цифри, вони нараховуються. Підприємства, якщо ми візьмемо до прикладу, наведу приклад, Ходорів водоканал, там Ходорівський, це у нас район, місто є невеличке містечко, і якщо на балансі у нього там буквально, не знаю, декілька обладнання чи на декілька тисяч гривень, то йому нараховано збитки за забруднення водних ресурсів сімнадцять мільйонів збитків. Як це підприємство може, тобто навіть якщо воно продасть всі свої, все своє обладнання, яке є на балансі, воно не сплатить ці збитки. Тобто це є, і е, хочу ще сказати про самі методики нарахування шкоди. Якщо за завислі речовини у нас можуть бути мільйонні збитки, от пані Ірина сидить з підприємства, яка за завислі речовини у нас можуть бути мільйонні збитки, то візьмемо ту саму ртуть чи залізо у воді, це можуть бути там на порядок або на два порядки збитки менші за забруднення водних ресурсів. І це абсолютно не, я не можу порівняти навіть ті речовини, бо завислі речовини це просто Механічні домішки, так, які є в воді, а небезпечні речовини, там перший клас небезпеки, свинець, кадмій, ртуть, можуть бути на порядок, на два порядки менші збитки. Тобто методика є абсолютно не екологічна і не екологічного спрямування. Є такі проблеми. І бачимо, що ці всі нарахування, вони, це є, навіть якщо взяти аналіз самих звітів по держекоінспекціях в кожній області на сайті Державної екологічної інспекції України, то ставиться такий, ну, результат, така оцінка, що цього року на двадцять відсотків більше нараховано штрафів, цього року на п'ятнадцять відсотків стягнуто там стільки там збитків. Тобто не, жодного я не прочитала речення, що цього року там впроваджено на такому-то підприємстві таку-то очисну установку, чи там циклони поміняно, чи ще щось, ну, фільтри забезпечено. Тобто, на відміну від європейських підходів, зовсім не ці підходи, не ці пріоритети виставляються. І навіть коли розробляються проектними організаціями, тут також є представники, є директори проектних установ, коли розробляються е, проекти там ге де ве, ге де ес, то пріоритети ставляться просто на документації, а не на заходах. Є Іван Олександрович, може сказати, чи багато підприємств просить у нього розробити там першочергові невідкладні заходи на, для того, щоб покращити нам екологічну ситуацію на тому чи іншому підприємстві. Внаслідок, ну, як результат перевірки екологічної інспекції. Немає значення, яка це інспекція, чи це є в нашій області, чи це в іншій області. Тобто є, є такі е, проблеми. Пріоритети зовсім не на тому виставляються. І я думаю, що дуже багато нам треба переймати досвіду, оскільки вже є підписана е, тільки така е, перша частина е, угоди про асоціацію. Я думаю, що нам треба багато переймати навіть від тих наших польських партнерів і Міністерства екології, і, звичайно, Державній екологічній інспекції України, робити такі виїзди, робити обмін досвідом, щоб це було реальне стажування, тому що круглий стіл – це добре, і конференція – це добре, але це має бути двох, двотижнева, трьохтижнева поїздка спеціалістів для того, щоб детально вивчити їхню, їхні підходи, виставлення їхніх пріоритетів, оскільки ми збираємося впроваджувати і водну рамкову директиву, і директиву про сміттєзвалища, і так далі, інші європейські документи.
Пані Алло, ми трошки відстаємо часу, тому я попрошу вас швидше.
Так, я, я буду тепер швидше. Добре.
Дякую.
Е, так, і, звичайно, я вже це говорила, низький природоохоронний ефект ми маємо перевірок. Суми нарахованих збитків не відповідають фактично завданій шкоді довкіллю. Суми стягнутих коштів в десятки разів менші за суми нарахованих збитків. І Зведення усіх цих природоохоронних заходів, на жаль, є не запобігти, а покарати. Тобто кількість у нас є, ми тішимося, що ми маємо таку велику кількість перевірок, таку велику кількість. І е, якщо взяти, ще пройшла внутрішня реорганізація в кожній інспекції. І якщо в кожній інспекції були районні ланки, районні інспектори, які могли вчасно і дуже ефективно зреагувати на, на ту чи іншу екологічне, наприклад, лихо, чи підтоплення, чи це стався якийсь викид залповий, чи і так далі, тобто міг е, своєчасно проінформувати, прореагувати на цю ситуацію, то, за, на, на жаль, на жаль, ми сьогодні маємо обласну лише ланку, і всі інспектори зосереджені. Натомість, що треба було зосередити більше на місцях, на екологів на місцях, у нас укрупнилися чомусь, посилилися там юридичний відділ, тому що збільшилася, звичайно, кількість претензій, треба більше відвідувати суди і боротися, відвоювати ці е, позовні заяви. І ми, звичайно, ще в нас така ситуація, у нас є прикордонна область і дуже величезна кількість інспекторів зосереджена замість того, щоб займатися роботою, вони зосереджені на пунктах пропуску через державний кордон. Їх там є дуже величезна кількість, що, я думаю, абсолютно від цього стан довкілля не постраждає, якщо їх передислокують із пунктів пропуску в обласну ланку або підсилять цими інспекторами. І так в кожній області, наприклад, якщо взяти Волинську, аналогічно. І пропозиції. Я вже казала про ці пропозиції, можливо, я мало часу, на жаль. Якщо у вас будуть вагомі суттєві пропозиції, рекомендації, то прошу їх писати письмово, обов'язково. Дуже добре, що ми маємо доступ до реанімаційного пакету реформ, і дуже добре, що там є в цьому пакеті є ган-, в, організатором, ініціатором є наша землячка пані Ганна Гопко, яка, якій ми можемо, я думаю, із екології право людина передати наш, наші пропозиції, зауваження і саме по законодавству екологічному. Дякую за увагу.
Дякую, пані Алло. Наступний доповідач.